Чи можливо якимось чином запобігти розвитку того чи іншого психічного захворювання?
Звісно, можна зменшити вірогідність, бо насправді схильність, спадкова схильність до того чи іншого захворювання, ну, мабуть, можна так сказати, що у кожного з нас певною мірою вона є в сенсі до чого саме. Ну, тобто, якщо там потужний стрес або якась шкідлива дія на мозок, або щось іще призведе до психічного захворювання, то його прояви будуть індивідуальними в залежності від наших особливостей, так? Бо хтось більш схильний до реакцій демонстративних, істеричних, а хтось більше до того, щоб про це думати, так, психастенічний стан буде. Тобто ми індивідуально реагуємо. Це з одного боку, з іншого боку, є специфічна генетична схильність до тих чи інших захворювань, які мають таке підґрунтя в основі. Точніше, якщо цього підґрунтя немає, то цього захворювання, скоріш за все, не буде. Буде щось інше. Тобто біполярний розлад чи розлади спектру шизофренії, має бути це генетичне підґрунтя. І в цьому випадку рекомендації будуть ті самі про збереження психічного здоров'я, про які ми говорили раніше або будемо говорити далі в наших бесідах. Тобто, ну, тут таке немає специфічного, ми поки що не можемо змінити цей генетичний код, так? Або можемо, але не знаємо, чи це буде безпечно, і тому не робимо. І, відповідно, немає специфічної рекомендації. От є зараз можливість зробити генетичний паспорт, зробити скринінг, виявити, у кого до чого є схильність, так? Але ми цього не робимо, тому що травмуюча дія про знання, що над тобою висить цей дамоклов меч, буде більша, ніж те, що ми можемо специфічно запропонувати. Тобто рекомендації все одно для всіх будуть ті ж самі, як зберігати своє психічне здоров'я, як тримати себе, свою умовну батарею наповненою енергетично. І тому от немає такої поки що такої дуже специфічної профілактики.